Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Діткам усміхаюся, зичу їм добра. Добрий ранок, мої малята, запрошую вас на заняття.
Не годиться.
Дітки, настала чарівна пора – осінь. Осінь-чарівниця має багато справ. Вона дарує нам щедрий урожай овочів, фруктів, грибів. Тому осінь називають багатою, щедрою. А ще осінь потихеньку фарбує листячко на деревах, робить їх то червоними, то жовтими. Ще осінь нам дарує чарівні, запашні осінні квіти. Ми вже говорили з вами про осінні квіти, розглянули неймовірні, красиві осінні букети. А сьогодні, дітки, я пропоную вам послухати про них вірші відомої поетеси Тетяни Карпенко. Дітки, віршик називається «Айстра». На квітнику яскравому айстри розцвітають, пишні айстрочки духмяні різний колір мають. Давайте прослухаємо ще один віршик. Він називається «Чорнобривці». Ці маленькі квіточки під осінь розквітають, голівками яскравими малюків вітають. Як хороше на квітнику рости і всіх вітати, з-під чорних-чорних брівочок на сонце поглядати. Малята, прослухаємо ще один віршик, який називається «Жоржини». Всміхаються до сонечка яскраві жоржинки, червоні, жовті, білі, них квіточки голівки. Малятка, про що ми сьогодні слухали віршики? Так, про чарівні осінні квіти. Малята, а я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!